Ліга чемпіонів УЄФА. Жінки. Так, саме дівчата розіграють цими днями вже свої півфінали. Арсенал, Ліон, БАРСЕЛОНА, ЧЕЛСІ. Саме такий квартет жіночих футбольних команд розіграють е, долю Ліга Чемпіоновського кубку. І е, цими днями, дев'ятнадцятого-двадцятого квітня, субота, неділя. В суботу грають Арсенал, Ліон. У неділю на Великодень, з чим я всіх вас вітаю, друзі, е, зіграють БАРСЕЛОНА, ЧЕЛСІ, а рівно через тиждень, але вже одного дня будуть грати обидва відповіді е, матчі півфіналів. Вже будуть грати в Ліоні Ліон Арсенал і ЧЕЛСІ в Лондоні буде приймати жіночий колектив з Барселони. двадцять сьомого матчі відповіді граються в один день. Е, і будемо чекати, хто ж потрапить до фіналів. До речі, нажміть на паузу, друзі, і перевірте, по-перше, чи підписані ви на наш канал. По-друге, напишіть в коментарях, хто, по-вашому, вийде в фінал. Ткачихи, Ліон, Канонірки, Арсенал, аристократи з ЧЕЛСІ, чи все ж таки неймовірна каталонська БАРСЕЛОНА? Що е, нам чекати від матчів півфіналів? Е, особисто я, після того, як ви вже перевірили, чи підписані, зарядили вподобайку і написали коментар для початку, я хочу повідомити, що сьогодні в суботу, дев'ятнадцятого квітня, я очікую е, в перевагу, звісно, дома канонірок. Як буде матч відповідь в Ліоні? Е, поки що не берусь сказати, е, через тиждень рівно скажу. двадцять шостого квітня обіцяю. А поки що на перший матч я даю прогноз: перемога Арсеналу. Скромна, важка, але перемога. Скоріш за все, слід очікувати рахунок два один. Арсенал Ліон. Тут розібрали. Ви, кожен з вас можете, хто займається вплотну не тільки прогнозами, а навіть і ставками. Ви підбирайте під е, підходячі вам параметри по лінії Б К, провіряйте, перевіряйте і підбирайте собі зручний прогноз. Я особисто можу тільки порадити, а наполягати я не маю права. Тому я кажу і ділюсь з вами своїми думками. Арсенал сьогодні, дівчата, перемога. Це жіноча Ліга Чемпіонів. Завтра на Лев-, на Великодень, у неділю, двадцятого квітня, зустрічається БАРСЕЛОНА ЧЕЛСІ. І е, ми знаємо, які амбіції і які плани у неймовірної Барселони. БАРСЕЛОНА не буде чекати на двобій, і як там по сумі двох матчів завершиться БАРСЕЛОНА, жіноча БАРСЕЛОНА буде намагатися вирішити все саме в домашньому матчі. І я е, хочу ризикнути, сміливо беру перемогу жіночої Барселони в два м'ячі і більше. Це в завтрашньому. Ну, а хто вже мене буде дивитися в неділю, то е, в недільному святковому дні буде грати БАРСЕЛОНА ЧЕЛСІ. Як буде матчі відповіді і мої думки, прогнози, плани на другі матчі, я повторюю ще раз, буду прогнозувати вже е, десь приблизно у п'ятницю, в суботу, двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Обіцяю. А е, тут по сьогоднішнім і завтрашнім отим обидвом першим півфінальним матчам я хочу закріпити свою думку. В матчі Арсенал-Ліон жіночих команд Ліги Чемпіонів я прогнозую е, непросту, але перемогу Арсеналу. А в матчі БАРСЕЛОНА-ЧЕЛСІ переконливу перемогу з запасом в два м'ячі, можливо і більше, саме Барселони. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, ваші лайки і ваші змістовні коментарі, друзі, це сама потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу.
Від щирого серця дякую, що ви зі мною, що ми разом з вами на майстер-класі уже багато років. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Ну а скріншоти по моїм прогнозам ви зможете знайти в телеграм-каналі. До речі, хто не любить слухати довгих промов моїх тут на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої прогнози, ви будете заощаджувати, економити свій особистий час п'ять, десять і навіть і більше хвилин іноді свого дорогоцінного особистого часу. Це дуже е, зручно, друзі. Погодьтесь. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Долучайтесь. До речі, там само посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Нібито нічого не забув. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам всім перемоги над рашизмом! Дякую ще раз за розуміння, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.